Всім доброго дня! Мене звати Катерина, я випускниця школи медитативного малювання мандал Олени Казмірчук. Я проводжу заняття з медитативного малювання мандал, і на кожному груповому занятті я використовую колоду метафоричних асоціативних карт, зцілюючі мандали, які створила Olena Kazmirchuk і які є потужним трансформаційним інструментом на шляху пізнання своєї душі. Мають чітку структуру, і за допомогою них можна зрозуміти, яку сферу життя треба пропрацювати. В особистому житті карти допомагають мені краще зрозуміти себе, адже за допомогою їх я відчуваю контакт зі своєю душею. Радію, що за допомогою цього інструменту я можу не лише пізнавати себе, а й допомагати іншим на шляху самопізнання. Я хочу щиро подякувати Олені Казмірчук за створення цієї колоди, яка є стовідсотковим ресурсом, яка допомагає віднайти всередині себе цілісність, рівновагу, баланс і любов.